Вежа, сімка мечів. Ох, щось якісь дуже важкі дні до президента йдуть. Дивіться, п'ятірка мечів, вежа, сімка мечів. Якась дуже значна підстава його жде. Він може отримати ніж в спину. На нього знову може бути якийсь замах або е, якийсь обстріл. Ось він там кудись поїде, а там буде стріляти, е, вибухати. Е, Серед кола його оточення є зрадники, на жаль. Тому, що сказати? По-перше, в Зеленського, на жаль, на жаль, по цих картах можна діагностувати розвиток серйозної хвороби, яка руйнує його організм. Тому, тому якщо хтось дивиться з оточення Зеленського, то, можливо,